Протягом місяця у Херсоні можна відвідати виставку «Бонсай Едем», основна концепція якої «За мить до всесвітньої катастрофи». Це міжнародний арт-проект, присвячений столітньому україно-японському діалогу, художній співдружності митців двох країн.
Ця виставка присвячена 30-річчю дипломатичних відносин Японії та України і культурним моментам, які перегукуються у нас. Це загроза ядерного вибуху у Японії, це була Хіросіма, Нагасакі. У нас це Чорнобиль. До речі, виставка була відкрита 26 квітня. І також загроза ядерного конфлікту, яка зараз у контексті повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Те, що одразу вражає глядача – велетенський піджак Адама, зроблений з газет, який створила відома японська художниця Міюкі Нішизава. Вона припустила, що Адам та Єва були зростом до неба, до вигнання з Едему. І таким самим вигнанням для українців стала Чорнобильська катастрофа і тепер війна.
В Едемі люди були дуже-дуже високими. А коли вигнали людей з Едему, вони стали низькими з наш зріст. І ми, дивлячись на інсталяцію, ми розуміємо, що було до катастрофи, тобто цей момент. Це дуже сильно перегукується з нами, особливо після 24 лютого, як ми дивимося на наші старі фото. І воно ті ж самі враження, як від цього здоровезного піджака. І зараз ми стоїмо такі маленькі перед тим самим життям, але нам є куди зростати.
Логотипом виставки стала картина киянина Сергія Захарова. Японське дерево бонсай тут зображене як ядерний гриб. А ось ця сукня, пошита Вікою Барон, концептуально поділяється на дві частини.
До катастрофи це у нас витриманий діловий стиль. Після катастрофи це йде вже порване плаття з елементами рюшів. Тобто, якщо подивитись навіть на тканину, ми бачимо тут обережні шовчики, а тут тканина вже порвана.
Усі учасники проекту є представниками перформативного мистецтва. Серед робіт є унікальні матеріали, пов'язані з творчістю українського художника-футуриста Давида Бурлюка, який жив і працював в Японії. На виставці представлені й твори сучасних майстрів перформативного мистецтва України та Японії.
Некоторые вещи заставляют как-то задуматься. Ну, о многом, в частности, даже о бытие человеческом, так сказать.
Дуже цікава виставка, інформаційна. То, що я бачу, це мурашки по тілу.
Піджак Адама, Козак-метелик – оригінальні картини, написані за допомогою японської парасольки та бухгалтерських рахівниць. Чимало унікальних робіт від японських та українських майстрів можна побачити на виставці «Бонсай Едем», що проходить в Херсоні.